Доброго дня, дорогі мої підписники! Сьогодні будемо разом з вами готувати пиріг із пісочного тіста із фруктовою начинкою. Починаємо! Просіюємо борошно 400 грамів. До борошна додаю соду 5 грамів. Можете додати розпушувач тіста, тоді це потрібно 10 грамів. Додаю ванілін 2 грами. Перемішую сухі інгредієнти між собою. Тепер беремо заморожене масло або маргарин. Обвалюємо його у борошні і натираємо на крупній тертушці. Виходить ось так. У мене масло 82%. Беру масло, тому що з ним виходить пиріг, як на мене, смачніше. Коли масло обвалюєш у борошні, то так легше буде натирати. І масло я беру 200 грамів. Тепер потрібно добре перетерти масло із борошном у крошку. Робимо це швидко, щоб масло не встигло розтанути. Розбила сюди 2 яйця, додаю 60 грамів цукру та додаю 1 столову ложку холодного молока. Потрібно ще додати дрібку солі. Спочатку потрібно замісити вилочкою, тобто з'єднати всі інгредієнти між собою. Далі вимішую рукою. Потрібно мішати до тих пір, поки тісто зіб'ється у кулю. Вимішувала тісто 2 хвилинки. Пергамент потрібно притрусити трошки борошном. Викладаємо на нього тісто, трошки ще помішуємо. Загальна вага тіста у мене 835 грамів. Від нього я відрізаю меншу частинку, десь отак. Відрізала 270 грамів, відкладаю у бік. З більшого шматочка тіста ми робимо кулю і розкатуємо її у діаметрі десь 32-35 см.
Розкатали ось таке коло. На цьому етапі вмикаємо духову шафу нагріватися до 180 градусів. За допомогою ось такої великої тарілочки я виріжу коло. Ви можете використати кришечку для сковорідки 28 см у діаметрі. Просто потрібно ось так добре притиснути. І тепер ми бачимо чітко намічене коло. Тепер по колу будемо вирізати ось такі смужечки. Тобто будемо робити сонечко. Можна ножиком, можна ось такою штучкою для піци, це як вам буде вже зручно. Так, сонечко у нас є. Тепер одну смужечку ось так от притискаємо, через одну беремо, навхрест притискаємо. Тепер оцю, яка залишилася, сюди, через одну сюди. Так. І робимо ось такий гарний візеруночок. У цей бортик також можна покласти якусь начинку за вашим бажанням. У мене буде без начинки бортик. Бортики готові по всьому периметру. Тепер рукою трошки ось так розминаємо, розтягуємо всередину і всередину накладаємо наш улюблений джем. У мене буде суміш двох джемів, це полуничний і яблучний. Рецепти даних джемів є у мене на каналі. Я викладу посилання на ці рецепти під цим відео. Ви можете приготувати за моїми рецептами. Так, джеми перемішуємо між собою. Ви можете просто один якийсь джем використати. Або теж, як я, декілька. Це вже за вашим бажанням. Змащуємо середину нашого пирога сонечка. Готово. Тепер беру цю маленьку частинку, розкатую її, розкатую уподовж, бо нам потрібні смужечки.
І вирізаємо смужечки. Ось такі. Якщо у вас є різак фігурний, можете використати його. Робимо так декілька смужечок. Цими смужечками потрібно ось зробити такий візеруночок. Смужечки мають бути плюс-мінус однакові. Ось так гарно у нас виходить. Із оцих залишків зробимо зараз джгутик і ним прикрасимо наш пиріг по колу. Розтягуємо цей джгутик, нам він потрібен тоненький, від середини до країв. І ось так їх просто між собою, ці два джгутики, перекручуємо і при цьому розтягуємо. Викладаємо по колу.
Ось так в результаті вийшло. Тепер потрібно взяти жовток одного яйця, додати до нього столову ложечку молока. Все перемішати разом. Обережно перекладаємо наш пиріг на деко. Зараз потрібно покрити наш пиріг яйцем з молочком, для того, щоб у нього була гарна засмажена скориночка. Духова шафа вже нагрілася до 180 градусів. Як тільки змастимо тісто пирога яйцем, одразу відправляємо у духову шафу. Пройшло 35 хвилинок, пиріг готовий. Слідкуйте за своєю духовою шафою, тому що у вас пиріг може випікатися менше часу або більше. Для того, щоб пиріг мав гарний блиск, покриваю його медом. Пропоную цю красу скуштувати. Пиріг іще теплий, взагалі його рекомендую куштувати, коли він повністю охолоне. Так. Тісто пісочне, хрумке, ароматне. Дивіться, який всередині гарний вигляд має наш пиріг. Готуйте за моїм рецептом. Це дійсно смачно, легко і просто.